Для чого арбітражникам може бути потрібен інфопродукт? Це для того, щоб ростити людей до себе в команду. Хантити, рекрутити людей стало зараз дуже важко, а ростити довго. То, власне кажучи, оце якийсь інфопродукт, навчання, воно може бути таким жернилом людей, яких ти можеш потім взяти собі в команду. Грубо кажучи, прийшло 100 людей, ти зразу, по суті, відбираєш зі 100 там 10 топових за 2 місяці можеш відібрати і взяти до себе в команду.
Що ще відрізняє байерів, яким вдається приносити результат?
Аналітичний склад розуму, великий рівень самодисципліни, самоорганізації і вміти розподіляти свій робочий час і ефективно ним користуватись. І, можливо, ще я виділю для крутого байера це вміти правильно ставити задачі, делегувати, тому що у них є помічники, і вміння правильно взаємодіяти з цими помічниками. Це вже більше про менеджмент, і я стараюсь вчити наших там байерів, з ким я спілкуюсь.